Слава Україні! Вітаю на своєму каналі, і сьогодні я покажу, як зібрати бойову броньовану машину Козак-2. Спершу почну із повного огляду на цю модель. Він має три замки та один механізм відкриття. Почну з замка на праві двері. Він один, і якщо я потягну за ось ці двері, вони не відчиняться. Так само, коли я потягну за ось ці. Для того, щоб відчинити двері, мені потрібно взяти ось такий ключ. Відкриваю дві половинки ручки, вставляю ключ і витягаю деталь блокування. Тепер я можу безперешкодно відчинити обоє дверей. Механізм відкриття капота знаходиться ось тут. Я натискаю на ручку, і у мене відкривається капот. Для того, щоб його відкрити повністю, мені потрібно припідняти лобове скло. І тепер повністю піднімаю капот. Всередині знаходиться шестициліндровий двигун і в цілому більше нічого. Бокові двері ліві також відкриваються таким самим чином, як і праві. А для того, щоб відчинити задні двері, потрібно просунути туди руку і натиснути на механізм, що на деталь, що знаходиться зсередини. Далі вийде ось така ручка, і далі, тягнучи за неї, уже можна спокійно відчинити задні двері. Ось так виглядають усі механізми цього автомобіля. Тепер я вам покажу туторіал на нього. Для початку візьму плиточку 2х8 і в центрі поставлю плиточку 2х4. Сюди тайл 1х4. Ось таким чином. Тепер беру дві плиточки 1х4 і з'єдную їх ось таким чином в такий кут. Беру другу таку саму заготовку. Тепер візьму плиточку 2х3 і плиточку 1х4, ставлю ось таким чином. Тепер скріплюю це все разом. Ось в таку конструкцію. І додаю сюди плиточку 4х8. Ось таким чином повинна вийти ось така конструкція. Тепер беру першу заготовку і з'єдную ось таким чином. Повинна вийти ось така конструкція. Тепер візьму два бріка 2х3 і поставлю на них дві плиточки 2х2 ось таким чином. І розміщую їх ось сюди.
Ось таким чином. Тепер беру скос зворотній 1 на 2, ставлю його от сюди. Тепер беру плиточку 1 на 2, ставлю сюди. 1 на 4 ставлю ось сюди. І ще одна 1 на 2 ставлю ось сюди. Тепер це накриваю плиточкою 2 на 6. Ось таким чином. Тепер беру іще один зворотній скос 1 на 2. Беру брік 1 на 2, ставлю от сюди. І нагору брік 1 на 2 і плиточка 2 на 3. Абсолютно дзеркальну конструкцію розміщую сюди. Ось такий вигляд повинна мати дана конструкція. Тепер прибираю ось цю деталь і беру дві плиточки 1 на 10 або можна одну плиточку 2 на 10. Тепер сюди <clears throat> розміщую плиточку 2 на 8. Нагору ставлю плиточку 6 на 8. По бокам дві плиточки 2 на 2. Сюди поставив дві плити, відступивши два блока звідси, ставлю дві плиточки 2 на 3. Тепер сюди плиточка 2 на 4. Тут має бути одна полосочка відступу. І тепер по бокам плиточки 2 на 6. Ось така конструкція має вийти. Тепер от сюди тайл 1 на 6 і сюди тайл 1 на 4 і тайл 1 на 2. Повинна вийти ось така конструкція. Тепер от сюди кріплю плиточку 1 на 4 і з'єдную ось ці дві конструкції між собою. Повинна вийти ось така конструкція. Тепер беру зворотній скос 1 на 2, ставлю його сюди. І плиточка 1 на 1 з боковим кріпленням. Але кріплення повинно бути спеціально вертикальне. Тепер плиточка 1 на 6, ставлю її ось таким чином. Повинна вийти ось така конструкція. Тепер зі зворотнього боку ставлю абсолютно те саме. Брік 1 на 2 зворотній скос і плиточка 1 на 1 з боковим кріпленням. Плиточка 1 на 6 сюди. Це вже є лавки і кріплення задніх дверей. Тепер відкладу це в сторону і зберу задню фару. Для цього я візьму дві плиточки 1 на 2 і стулю їх між собою. Потім візьму плиточку 1 на 1 з ось таким боковим кріпленням. І сюди поставлю дві фари, круглу і прямокутну. Таких конструкцій мені треба дві, і щоб вони були дзеркальними. Ставлю їх от сюди. Одну сюди, іншу сюди.
Ось таким чином. Тепер поставлю сюди плиточку 1 на 2 і сюди 1 на 2 також. У ось ці залишившіся місця я ставлю кріплення 1 на 1 ось таким чином. Тепер відкладу його в сторону. Візьму дві плиточки 2 на 6 або плиточку 4 на 6 і сюди, відступивши один брік, ставлю плиточку 1 на 4. Кріплю це ось сюди. Повинна вийти ось така конструкція. Тепер відкладу велику конструкцію в сторону і візьму плиточку 1 на 6. Далі по бокам два кріплення 1 на 1, два брік 1 на 1 з боковим кріпленням, але важливо, щоб це кріплення не було втоплене. Ось таким чином. Тепер сюди ставлю брік 1 на 3 та брік 1 на 1. Можна використати брік 1 на 4. Повинна вийти ось така конструкція. Тепер беру дві плиточки 1 на 2 і ставлю ось сюди знизу. На них кріплю зворотні скоси 1 на 2 <clears throat> і плиточки 1 на 1 згори, щоб вони були в ряд. Ось таким чином. Тепер усю цю конструкцію я ставлю ось сюди, на передній рівень. Ось таким чином. Тепер кріплю сюди скос 1 на 2 із плиточкою 1 на 1 з боковим кріпленням. Перевертаю і сюди ставлю таку саму конструкцію. Ось таким чином. Тепер беру брік 1 на 8 і ставлю ось сюди. Тепер сюди ставлю брік 1 на 4 і брік 1 на 1. Ось таким чином. Сюди ставлю брік 1 на 3, можна ще один брік 1 на 8 замість ось цієї всієї такої довгої конструкції. Сюди два бріки 1 на 2. Ось таким чином. Сюди два бріки 1 на 2. І сюди брік 1 на 4, брік 1 на 1, брік 1 на 2 і брік 1 на 1 зверху. І сюди брік 1 на 6. Повинна вийти ось така стіна. Тепер перевертаю і сюди ставлю брік 1 на 1. На нього плиточка 1 на 1 з боковим кріпленням. І сюди дві плиточки 1 на 1.
Тепер іще трішки пересуваю. Ставлю сюди брік 1 на 3. Сюди брік 1 на 1. Тепер я скріплюю між собою дві плиточки 2 на 6, 1 на 6 і ставлю сюди знизу плиточку 1 на 2 і згори, і ще також знизу 1 на 4. Повинна вийти ось така конструкція, що рівносильна блоку 1 на 6. Ставлю її ось сюди. Тепер сюди ставлю брік 1 на 8 і з бріком 1 на 1 тут. Сюди ставлю брік 1 на 2 і дві плиточки ось такі Г-подібні, 3, <clears throat> складається, що складається з трьох елементів. І на них ще одну. Тепер сюди ставлю три плиточки 1 на 2. І на саму гору, на самий останній ряд, брік 1 на 1 на 4 і два бріка 1 на 2. Тепер перевертається ось сюди. І сюди ставлю плиточку 1 на 1 з боковим кріпленням і на неї дві плиточки 1 на 1. І сюди ставлю брік 1 на 1. Повинна вийти ось така конструкція. Тепер ставлю сюди плиточку 1 на 4. Таким чином, щоб тут нічого ще не попадало. І сюди кріплю брік 1 на 1. Тепер сюди кріплю три плиточки 1 на 4, або можна брік 1 на 4. Ось таким чином. Тепер перевертаю на інший бік. Плиточка 1 на 4 і брік 1 на 1 згори. І сюди ставлю брік 1 на 4. Ось таким чином. Тепер сюди кріплю брік 1 на 2 із плиточкою висотою в дві плиточки зі скосом. І сюди ставлю так само. Брік 1 на 2 зі скосом. Тепер зберу фари. Для цього мені потрібна плиточка 1 на 2 і дві круглі прозорі плиточки 1 на 2, 1 на 1. Ось таким чином. І таких плиточок в мене повинно бути дві штуки. Кріплю їх ось сюди. Ось таким чином. Повинна вийти ось така конструкція.